Незвичний та оригінальний рецепт сирного картопляного пюре з беконом. Слава Україні! Ви на каналі Смачний перекус. Для початку беремо картоплю. Її очищаємо та нарізаємо на менші кубики, щоб вона швидше зварилась. Перекладаємо все в каструлю, в якій будемо варити. Ну а доки я нарізаю решта картоплі, поставте, будь ласка, відео на паузу, спустіться трошки нижче, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, оцінюйте відео лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Всю картоплю я перерізав, наливаю в каструлю води. Туди додаю декілька зубчиків чеснику та одну цибулину. Солимо та ставимо на газ варитись. Ну а доки наша картопля вариться, беремо сковорідку та обжарюємо бекон. Олією не потрібно змазувати, так як бекон пусте свій сік. Не забувайте перевернути. Повторяйте дану процедуру, доки не закінчиться весь бекон. Його перекладайте на миску, щоб він трошки остиг і було зручніше нарізати. Після чого приступаємо до натирання сиру. Я вирішив натерти на дрібній терці. Бекон вже трошки охолов, тому наріжемо його на ось такі дрібні полоски. Також наріжемо зелень, я взяв кріп. Якраз доварилась наша картопля. Забираємо цибулину, зливаємо весь відвар і додаємо вершкове масло, та молоко. Товчемо все до однорідності. Чи мнемо, як правильно сказати. В принципі, на даному етапі картоплю можна вже споживати. Але ми додамо ще всі решта інгредієнти. Всипаємо сир, бекон та зелень. Я спробував, трішки потрібно було ще досолити. І все перемішуємо до однорідності. Ось така смакота у нас вийшла. Накладайте і насолоджуйтесь рецептом. Дуже смачно, оригінально, незвично, тому рекомендую обов'язково спробувати. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей.